Так, я знімаю базар. А, ну як це так мимо базару пройдемося? Що ми будемо йти по цьому? Пройдемося мимо базару, щоб подивитися, як же ж тут іде в нас зйомка вже. О, навіть ручки для пляшок. Боже, що ти хочеш? Це тут, де кришки продаються. Уже новорічні оздоблення магазинів. Фу, як же ж тут пахнуть ці пиріжки. Ковбаси, балабаси. Крило триста гривень. Ой, гляньте, яка красива ковбаса. Обалдеть. Каракатиц, ой, это, ну да, каракатиці чернила. Тут сьогодні закрита ця краса. Не працюють вихідний. Грушки, кріп. Уже клюква почалася. Редиска. Я вчора редиску в магазині купила. Гранати, хурма, риба, дивіться. Сьомга шістсот тридцять гривень. Угу. Я вам скажу, може з'їздити. Е, я бачила акція е, чотириста дев'яносто гривень кілограм у цьому. На Фозі, у Фозі. Собака, диви, яка красива сидить, ждет хозяйку. Та такі глазки печальные, боже. Що собака? Ой, та. А, це, мабуть, знайома прийшла. Ну, з ошейником, значить, чи- чи- ой, яка вона товста. Це, мабуть, ні, це упитана. <laughs> Вона упитана. Значить, Дуська в нас теж упитана. Ти упитана, халюся. Боже, яка красива, гляньте, хурма. Просто казка. Грибочки, це вінничани. А де наші? А де наша жіночка, що весь час? Вона що, вже поїхала додому? Ні, оце, по-моєму, її автобусик. Да, оце їхнє. Оце їхнє. Бачите, вони продають тут і сушку, і яблучка. Яблучка красиві. А флорина, вони то такі тверденькі чи?
Добре.
Угу. Не каша?
Ні.
Мед такий білий. А гриби, дивіться, які назбирали. Білі, цілі. Ой, а вони як в банку складені. Чорнослив. Тут так пахне смачно. Чорносливом і тією всією сушкою. Зараз я тут постою, зараз я теж яблучка візьму. Дивіться, які грибочки. А де ваша жінка?
Пішла десь по магазинах, зараз прийде.
Ага, гроші вторгувала, да? Угу.
Да, да.
Понятно. Оце наші, вони тут весь кожен рік торгують.
На сто тридцять гривень.
А це ж ви самі гриби збираєте?
Да.
Бачиш, які молодці, диви.
сто тридцять гривень.
Білі. Жматики, які гриби.
А по чому вони, грибочки?
чотириста, триста п'ятдесят, як які риби.
Так, за- зараз я куплю трошки яблучок, небагато. Так, ну що, пішли. Купила я яблучок на п'ятдесят гривень. Буде. О, скільки брокколі, як тут шумно. Сьогодні народа зовсім. В суботу тут дуже багато людей. Дивіться, які окуляри красиві, правда? Як подивишся там в тему, такі гарні оправи. Ну, брокколі зелене, перець по п'ятнадцять гривень, ну він трішки підпорчений. Ну нічого, обрізати можна. Хурма сімдесят п'ять, е, мандарини сорок п'ять, брокколі сімдесят п'ять.
Я зайду з тої сторони, посмотрю.
Ну і бачите, люди беруть, тому що, ну що, пообрізають, і буде все добре. Фу, як тут воняє рибою. От і все. Ми з вами пішли по краєчку базару. Не хочу йти вкритий. Що туди йти, якщо нічого не купуєш, правда? Все, в мене замерзла рука, тому до побачення. Та ні, я шуткую. На вулиці до побачення. Ви знаєте, пішла прямо, чомусь мені е, так по відстані казала, що я далі стою. А потім я думаю, ой, а щось ось оцей куток оцього будинку такого обшкарлубленого. Повертаю голову, а моя машина ззаді стоїть, розумієте? Так що, фух, замерзли руки. Вже холодно, мороза нема, холодно, треба вже одягати шапку, треба вже сапожки доставати з чердака, такі більш-менш. Куртку вже можна тепло одягати, боже, цим капюшоном розтюркуєш по голові, бог зна що, ну нічого. Включили всі, вимкнули тут світло, включили всі ці генератори, боже, воняє. Як тут люди живуть, де магазини, я не знаю, просто не знаю. Але що ж робити? Треба ж якось виживати, правда? Так, зараз ми... Тут такий поганий оце виїзд, що не бачиш нічого. Ага, добре. Нікого немає. Виїжджаю. Так. Ще так машину, то ж там хотіла стати, думаю, що так вузько. То людина стояла, а потім хтось підпер, вона єлі виїхала відтіля. Так що, не знаю, поїхати, з'їздити у Фозі. Давай, давай, виїжджайте, я пропущу. Будьте, як кажуть, вічливими. Там рибка по п'ятсот гривень ця. Нічого рибки хочеться смаженої. От шматочок би купила, підсмажила трішки, а потім в духовці довела. Чи не хочу? А що мені? О, все, магазин, бачите, вже оренда. Одяг. Закінчилося все.
Та хто там його зараз в оренду візьме? Магазинів цих, з ким не балакаєш на базарі, все. А ви знаєте, я купляла яблуки, то все-таки не, не та жінка. Мої вже поїхали додому. А це <laughs> вона прийшла, я кажу, ой, а це не та жінка. А вона каже, як це не та? А я кажу, та ну ви вибач, <laughs> вона думає, може, знаєш. Я кажу, я не знаю, я чоловіка не бачу тут. Вона каже, а ні, це я. Ну, ви то хорошо. Не хочеться додому їхати. Там бабушка так почне, та ві-ві-ві-ві-ві пилісосом, хай Бог милує. Поїхали, з'їздимо в Фозі. Скажете, о, бензин неначе. Та чоловік зарплатню отримав, дав грошей трішки, то можу тратити. Та я шуткую, ви ж знаєте, що я не така, що я, я не розфіркаю. Ух ти, учиться назад здавати. Ну давай. Молодець, це дуже гарно, що вчать. Дивіться, бачите, заїжджає. Молодець, там от так. До упора, потім колеса надо. Мені кажется, надо було викрутити колеса. Ру- руль вліво надо. Ну, короче. Інструктор знає, що, він, що учениці робить. Поїхали. Зараз з'їздимо. Прогуляємося. У мене вдома така печаль даве. За цю церкву просто, я ж кажу, що печаль даве. Ой, а що я стала? Та я бачу, що ти пікаєш. Постой разом зі мною. А, це ж там перекрите. Чого ж я поїхала сюди? Забулалочка. Ну, та добре, тут же ж ніде не виїдеш. Тут прийдеться виїжджати на цю. М, Ладно, поїхали. Якось виїдемо. Я забула, що там перерито, ми на простець не попадемо. Ну, та добре. Що повернула я сюди, я ж не проїду тут, тут же. Чи виїду возле магазина, ну. Ні, ні, там тупік. Чого я не подумала і знала, що там вже перерито. Ой, гляньте, як тут балкони понастраювали. Хай Бог милує, гля. Як ото... Ой, яка гарна будівля. Я тут ніколи не була в житті. А що ж воно таке? Це ну, цікаво почитати. Історія архітектури пам'ятник. Державного підприємства Полтавське регіональне наукове. Щось таке непонятно. Ох, і красивий будинок. Так, ладно. Бачите, ще ось машина одна синенька заїхала, така сама, як я. Я, мабуть, поїду прямо, то буде краще. Поїду прямо і там виїду на центральну вулицю, на оцю, що мені потрібно. І це станція юних техніків. Собача, не знаю, чого називалося це раніше Собача площа. Тут ми ходили, оце зліва був «Спартак» раніше магазин, тут по газу були питання. А, теплоенерго зараз тут. І оце ми туди ходили. Ось я зараз виїжджаю біля школи і Тут теж в житті не їздила. Все життя прожила у Кременчуці, зроду не була. От, бачите, завдяки тому, що перерили вулицю, проїдемо тут. Ось скільки вон військовий, мабуть, додому приїжджав, на собачка, жінка проводжають. Повний багажник забили всяких там смаколиків і всього. Так, добре. Виїхали. Саме головне, що виїхали.